Съём. Розбирання міномету м сімдесят чотири. Не спіши. Ось сюди вставляємо наш шестигранничок. Зняв? Відкручуй. Зараз це е, легко робиться, ми дуже сильно не затискали, але треба або молоток, або трубу. Ось з торця нашого яблука відкручується шестигранником, який йде в зіпі. Після чого звідти витягується гровер та шайба. Гровер
Раз.
і шайба.
Сейчас тут малость неудобно его доставать.
Нічого. Оп.
Шайба.
Гровер та шайба. Після чого вибиваємо ось цей штифт. Ось шляпкою догори. Так само у нас є виколотка для цього в зіпі і молоток. Виймаємо спусковий механізм, відкладаємо його в бік. Після чого виймаємо наш ударник з бойком. Він також розбирається, провернувши
Пол оборота.
півобороту, і наша пружина з нашим бойком. Все доступно для чистки, обслуговування та змащення. Після чого у нас сквозне а, отверстие є, щоб все почистити, а, змастити. Весь міномет. Вимикай.